Ну що ж, дорогі друзі, я постараюся без нервів сьогодні це все розповісти, тому що, якщо ви пригадаєте, в 2022 році, в жовтні місяці, був прийнятий законопроект, і, звісно ж, він був про фінансовий моніторинг наших українців в Україні та за кордоном, щоб була єдина система. І якщо ви, наприклад, являєтеся вже не резидентом, перебуваєте за кордоном більше як 180 днів, то рахунки фактично у вас в Україні не повинно бути. І слугуватиме для цього всього єдина система. Мені сьогодні вже зранку підписниця на Фейсбуку написала: Сергію, дізнайтеся за це питання. Так от, друзі, голова Верховної Ради 20 березня підписав цей закон, і він уже скоро буде чинним. Що це означатиме, друзі, для вас? Користуючись також нагодою, ви знаєте, друзі, що я досить рідко роблю будь-які збори, і ви знаєте, що в мене дядько зараз під Бахмутом, Олександр, і також мого брата, дружини рідний брат, зараз також під Бахмутом. І вони зараз разом з односельчанами, селищною радою і всіма іншими збирають кошти на автомобіль. Ви також можете долучитися до збору, і я вам за це буду вдячним. І всі реквізити ви знайдете в описі під цим відео, і там також докладна історія описана. Так от, друзі, повертаючись до нашої єдиної системи податкової. Якщо ви будете перебувати за кордоном 180 днів, так говорять, тому що це ще не підтверджено, взагалі не зрозуміло, як ця система буде працювати, тому що, щоб ви розуміли, як в Польщі, так і в Україні, в інших країнах не знаю, спочатку пишуться закони, а потім вони думають, як це все впровадити в життя. Коли воно вже буде працювати, невідомо. Але скажу чесно, я вже 5 років проживаю в Польщі, і в мене є українські карти, кредитних немає, але є розрахункові в Приватбанку, ну і я туди отримую деякий дохід. Звісно ж, мені досить цікаво, як це буде відбуватися, і найбільше це буде стосуватися наших бізнесменів, які мали підприємницьку діяльність в Україні, перебралися за кордон і зараз тут, друзі, перебувають і не відкривають нової діяльності. І я всім це рекомендував, тому що раніше ніхто цього не контролював. Але якщо цей законопроект, уже закон, буде моніторити всіх громадян України за кордоном, бачите, які у них обіги. Хоча не всі країни там будуть, і взагалі список країн я, друзі, вам підберу, як тільки дізнаюся. І, звісно ж, підпишіться на канал, щоб це не пропустити. Ну і, звісно, як мені кошти на карту поступлять на українську, я вам скажу, чи в мене їх забрали, чи буду я змушений від них заплатити податок, або ж і інше. Але водночас хочу додати, навіть тоді, коли я казав, що ті громадяни України, які провадять господарську діяльність, тобто мають підприємця в Україні, вони можуть тут так само його зареєструвати і так само отримувати кошти, якщо це не гривні, на польську карту, на польський рахунок і будувати тут вже фінансову історію. Бо невідомо, скільки там ті всі будуть наживатися, наші воїни будуть На превеликий жаль, гинути. І це не 1 квітня, друзі. Це все правда. Посилання на закон я залишу вам в описі під відео. Ну і звичайно ж, щодень то краще. Оце 1 квітня, друзі. 2 місяці до літа.